Человек проходит как хозяин необъятной родины своей. От приїхав хазяїн, подивився, чимось задоволений, чимось незадоволений, поводився зверхньо, достатньо байдуже, демонстрував втому. В нього весь час сіпалися очі і ледве стримував позіхання під час всіх цих подій. Тобто було явно видно, що йому це не цікаво, він відбуває повинність. І, якщо чесно, я оце помітив вже більше так зараз за наслідками от сьогодні. Мені здається, що Сі Цзіньпін в цей короткий проміжок часу, оці пару тижнів, визначив для себе головний пріоритет не Росію. І візит в Росію, він просто був запланований, його вже не було куди дівати, але він абсолютно для Сі зараз другорядний. Ну, було, ще раз кажу, було видно, як він безнадійно скучав під час тих всіх подій. Він просто ігнорував всі пропозиції, все. Він відбував, тому що мав відбути. А основне для нього – це дійсно дуже серйозні.